Плавкі запобіжники призначені для автоматичного виключення електричного кола. Його головною частиною є провід із легкоплавкого металу. Якщо сила струму в колі по тій чи іншій причині перевищує допустиме значення, провід розплавиться і коло буде розімкнене. Таким чином, запобіжник перешкоджає пошкодженню приладів, які включені в коло. Окрім затрат, викликаних підвищеною витратою електричної енергії, сила струму, яка перевищує допустиме значення, може призвести до короткого замикання, а значить до сильного нагрівання провідників та їх пошкодження, і навіть може викликати пожежу. Плавкий запобіжник, який послідовно ввімкнений в коло, виконує дуже важливу функцію. Він захищає коло від пошкоджень. При цьому слід пам'ятати, що заміняти перегорівший плавкий запобіжник довільним проводом є небезпечно.